Вітаю, мої прекрасні жінки. Я буду в такому дуже нетиповому сьогодні форматі на ходу, на шляху до прекрасного пляжу в Одесі, на такому припіднятому настрої розповідати вам, як фітнес допомагає тримати кукуху в нормальному стані, як підтримувати своє ментальне здоров'я і бути взагалі при собі, при розумі в цьому світовому хаосі. Я точно це знаю, тому що я пережила п'ять місяців окупації Херсону, не поїхала кришею, виросла в доході, будучи в таких важких обставинах, переїхала двічі за півроку. Коротше, багато хаосу переживала, і я впевнена, що це працює. Практичні, кльові спостереження. Поїхали. Я буду дивитись під ноги, тому що мені захотілося вам живого вайбу і такого живого формату на ходу розказати. Без банального це корисний дофамін, це хороший дофамін, а TikTok і Reels – це поганий дофамін. Я вам хочу розказати про інше. По-перше, фітнес робить вас дисциплінованіше, а щось, що ви робите регулярно, тобто періодично, але краще регулярно, а не періодично. Щось, що ви робите регулярно, проявляє вас як вольову сильну людину, будує ваш характер, будує вашу ідентичність, тобто робить вас емоційно стійким і залученим у ваше життя. Ви проявляєте ще раз свою силу, дисципліну, волю, і це багато про вас говорить і багато формує вашу психіку. Тобто це допомагає вам відчувати себе спокійним, стабільним і передбачуваним. А у нестабільні часи якраз таки дуже важливо і дуже корисно, щоб у вас було щось, що вас тримає і, і є передбаченим у світі непередбачуваності. По-друге, фітнес вчить вас долати дискомфорт. Вам неприємно, вам важко, <laughs> вам тяжко, ви мокрий, потний, вам треба зібрати сумку, щоб піти в зал, або розстелити килимок вдома і відкрити ютуб-тренування Інесочки Моргунової і зробити його. Це не завжди приємно, це не завжди комфортно. І якраз таки фітнес регулярний і регулярне тренування вчать вас долати цей дискомфорт. По-третє, фітнес демонструє нам, що трошки дискомфорту і трошки напруження призводять вас до прогресу. Тобто вам важко, вам неприємно, вам треба докласти зусиль, але завдяки цьому ви прогресуєте, ваше тіло прогресує, ваше тіло розвивається, ваші м'язи, ваша витривалість, ваша сила, здатність протистояти зовнішній силі. І це прекрасно, і це просто чудово. Тобто в напруженні закладений прогрес. Так, можна досягти класних результатів і не напружуючись, мабуть, у мене такого не було, але експерти у легкості нам про це е, торочать. Я в це не дуже вірю, тому що важливим є саме шлях. Коли ти ставиш якусь мету, ставиш м, да, за мету отримати якийсь результат, Частіше за все, важливий не сам кінцевий результат, а те, якою людиною ти стаєш в ході, в ході досягнення цієї мети, які якості ти проявляєш, які риси характеру, яких навичок здобуваєш, чому ти вчишся. Да, наприклад, коли людина хоче змінити свою фігуру, знизити вагу, вона вчиться обирати правильну їжу, вона вчиться розставляти пріоритети, вона вчиться планувати свій раціон, вона вчиться е, робити правильні покупки в продуктовому супермаркеті. І ці дії, вони важливіші, ніж кінцевий результат, який вона собі запланувала на перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бо ці звички, ці її риси характеру, її здібності, вони з нею залишаться потім. Четверта причина – фітнес демонструє, що ідеалу не буде ніколи. Згадайте, коли ви собі хотіли там підкачати жопу або від, віджатись десять разів. Після кожного результату ви будете е, бажати нового, наступного результату. Ще кращого, ще більшого. І ідеалу немає ніколи, але ви завжди будете до нього прагнути, і це а, мусить вас ставати в таку проактивну позицію і бути постійно на чеку. А люди, які постійно на чеку, які гнучкі по життю, це найуспішніші люди, тому що у них зовсім інше мислення, підход до життя, і це дійсно просто така проактивна людина, яка постійно діє, не стоїть на місці, адаптується, шукає завжди нові шляхи, шукає, як зробити щось легше, з меншими затратами зусиль, але ефективніше. І це розкішно. Тобто ідеалу не буде ніколи, але ви завжди будете до нього прагнути, і ви ніколи не будете зупинятись. Тобто ви будете постійно в русі. Просто уявіть, усі слівки этой жизни дістаються вам. Якщо ви будете з таким підходом, да, не тільки ставитись до фітнесу, а й в цілому до життя, до кар'єри, до стосунків, тому що завжди можна краще, більше, ліпше. П'ята причина, чому фітнес – це охуєнно для вашої кукухи, для вашої менталки, це рутина. Уявіть, що життя – це стілець. Стілець, який тримається на багатьох ніжках, опорах. Кожна опора – це щось, що у вашому житті стабільне, і щось, що робить його спокійним і допомагає долати стрес. Ці ніжки – це є ваша родина, дім, вулиця, на якій ви проживаєте, одяг, який ви носите, музику, яку ви слухаєте, їжу, яку ви готуєте, люди, з якими ви зустрічаєтесь щодня, ваша робота, ваші хобі, ваші якісь улюблені справи, типу слухати гучну музику вранці. Це багато ніжок. І фітнес стає однією з ніжок опори. І у нестабільні часи, коли одна ніжка ламається, наприклад, ви переїжджаєте, або ви розійшлись з якоюсь важливою людиною вам, або ви змінюєте роботу, або у вас зміна кризи ідентичності, ви хочете новий імідж, будуєте нову себе. Це важко і складно для психіки, і Коли якісь ніжки ламаються і руйнуються, інші стабілізують і допомагають утриматись на плаву. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ви помітили, що витримали люди, у яких була своя рутина. Дійсно, у мене був фітнес, у мене були мої звички харчування, у мене була моя робота, у мене був мій блог, у мене були мої люди поруч важливі, мій е, коханий хлопець, мої батьки, я була вдома в Херсоні. Я п'ять місяців не хотіла виїжджати з окупації, тому що мені так було спокійніше і стабільніше, як би дивно це не здавалося. Шоста причина – фітнес допомагає проживати складні часи. Коли у вас якісь стресові періоди або просто ви знаходитесь в напруженому стані, дуже важливо рухатись, і краще, щоб цей рух був такий інтенсивний, можливо, навіть трошки агресивний, якісь високоінтенсивні тренування, інтервальні тренування, кардіо, силові, щоб ви випускали це накопичення і це напруження через рух. Працює просто безвідмовно, я б сказала, дуже класно. І люди, які не випускають напруження, вони накопичують це в тілі, вони стикаються з тим, що це виливається потім в болі, хвороби і інші фізичні неприємності, тому що ментальне нерозривно пов'язане з фізичним у нашому житті. І сьома причина – ідеї. Дуже багато кльових ідей приходить в наш мозок, генерується саме під час фізичної активності. Я не знаю, чому, я впевнена, що цьому є якесь нейробіологічне пояснення, але дійсно саме під час тренувань, в день, в день тренування, перед сном, коли ви такий приємно втомлений, засинаєте, лягаєте, дуже багато думок упорядковується, да, хаос з думок, він упорядковується, по поличках розкладається, це по-перше. По-друге, ви інформацію якось по-іншому сприймаєте, обробляєте, і це таке дає дозу натхнення. Я думаю, що тут багато факторів впливає. Новизна, зміна картинки рутинної, да, коли ви там декілька разів на день, декілька разів на тиждень робите щось приємне і нетипове, нерутинне. Це дається в знаки, і мозок просто інакше працює. Це чудово, це прекрасно, і я раджу вам це відчути. Звісно, запрошую вас в онлайн-клуб тренувань, в онлайн-клуб «Фітнес для всіх», в якому я проводжу тренування просто ідеальні, прекрасні, які ви полюбите, які ви не закинете, в які ви закохаєтесь, в яких ви почнете краще відчувати своє тіло, бути з ним в контакті, знати, чого ви хочете, кожен його намір, кожен його сигнал відчувати, швидко реагувати і насолоджуватись рухом, тілом і життям. Я вас люблю, обіймаю, ви найпрекрасніші жінки. Бажаю вам прекрасного дня. Реєстрація відбувається через сайт, який я залишу в описі під цим відео.